Ох, ці кури, де не посій, то вони вродяться. Собака гавкає, щоб забиралися звідси, а їх не дуже вижене. Бачу, бачу, бачу. Гоню їх звідси, гоню. Киш! Та ж цілий берег в вашому розпорядженні. Ні, тиснуть і драпають там, де не треба. А я під керівництвом головного агронома, ця хоч не драпає, взялася пересаджувати деякі рослини. Думала, пересаджу дві гортензії. Навіть не пересаджу, а посаджу. Бо вона ця в мене росла у відкритому ґрунті. І я згадувала, напевно, у своїх відеороликах, це гортензія великолиста. Вона навіть трошки цвіла, але дуже скромно. Ну, а ви знаєте, що великолисті гортензії потребують укриття, якщо вони ростуть в ґрунті. А мені легше її посадити в відро і носитися з відром. Якось тією її посестрою, яка тут росла, вже другий рік в цьому відрі росте. І тут я її і підкислювала, і підкормлювала. Вона дуже гарно цвіла, як бачите, цвіте до цієї пори. І там навіть при бажанні, напевно, можна буде її поділити, якщо дасть Бог доживемо до весни і буде, буде бажання ділити. Отож чоловік мені купив ось такий ґрунт спеціальний для гортензій. P H, як бачите, від чотирьох до п'яти. І я думала, що вистачить мені його на дві гортензії, щоб посадити, а вистачило тільки на одну, там чуть-чуть ще лишилося. Викопала, перевірила на наявність черв'яків, якщо були, відкинула їх, обірвала листя трохи, полила, і тепер буде воно чекати, коли нагрянуть вже сильніші морози. Тоді заберу і її, і її посестру в неопалювальне приміщення. А для ще одної маленької треба буде купити ще ґрунту, щоб посадити. А це канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю, бажаю мирного, доброго дня, доброго здоров'я, успіхів у усіх добрих справах. А це я показую Еріку. Подивіться, вона ніби бутони набирає, цвісти збирається. Поблудили наші рослини з такою погодою непередбачуваною, так само, як і ми. Не знають, що робити, чи, чи спати лягати, чи цвісти. Еріку також якось хоч по мінімуму потрібно буде на зиму вкрити. І ви знаєте, що вона любить кислий ґрунт.
А ще я зараз маю намір пересадити лимона свого. Отож, разом зі мною підемо, будемо пересаджувати його, але лимона я вже не буду пересаджувати в якийсь спеціальний ґрунт. Отакий лимон, де я буду з ним діватися, то я не знаю. Мусимо десь перезимуватися. Відро не дуже таке більше від цього попереднього, але ж знову ж таки треба подивитися, чи там нема черв'яків. І подивіться, він бідолаха, що, напевне, навіть хотів цвісти, але засохли його квіточки, холодно. І я вже показувала, що є на ньому навіть два невеличкі лимони. Не знаю, чи вдасться їм дозріти, чи не вдасться. Це лимон Мейєра. Вже він кілька років у мене, але це вперше такі плоди зав'язав, бо ще є один павловський, трохи менший, то на тому були зачатки плодів, але потім облетіли, а на цьому навіть і не було. Але це вперше він зацвів, якраз пора цвітіння його припала на літню пору, і він зав'язав два таких лимони. Ну, в хаті темно йому буде і, можливо, і жарко, але якось будемо миритися. Хтось поїв трошки листочки. Отож, отож, на спід відра, таке відро, трошки чуть-чуть більше від того, яке є. Сиплю дренаж, пісок із щебінкою. Добре, що залишилося, там паличка-виручалочка виручає мене при посадці різноманітних рослин. І зараз наберу ґрунту, добавлю ще трохи для рихлості. Ще в мене чуть-чуть лишилося ґрунту для гортензій, там жменя, і ще трошки універсального ґрунту. Отакий збитий, забитий корінь. І десь я тут і бачила черв'яка, він вже втік. Не знаю, можливо, доведеться актарою бризкати, бо десь він втік всередину. Я бачила, що він явно був. А ви знаєте, що черв'яки в відкритому ґрунті – це благо. О, є один, подивіться, який кусок втік, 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 втік. Втік, можна йти на рибалку. Подивіться, втік, кусок втікло. Доведеться, певне, актарити. Бо не знаю, чи я їх виберу всі.
А коли вазон в хаті, то черв'яки – це для вазона смерть. Ну, а для нас смуток. А на дворі стояв, то хто хотів, той сюди залазив. Так що доведеться, напевно, розводити актару, пересадити і трохи його актарою полити. Хоч не дуже так хочеться, бо ж лимони є. Але що ж іначе, що ж іначе зробити? Так його трошки розкуйовжу, щоб коріння мало куди рости. А ґрунт беру не городній, бо на городі в нас дуже важкий ґрунт. Ось такий чорнозем у мене є, що я рослини садила, залишки. Висипаю універсальний покупний ґрунт, напевне, весь не буду, він набагато рихліший. І ще добавлю трошки ґрунту, який в мене залишився для гортензії. І буде така суміш. Вона така повітря, повітряно насичена повітрям. Сподіваюся, що лимонові буде в ній добре в цій суміші. І висипала ґрунт для гортензій, тут його з пригорща ще була. І все перемішаю. І буде в нас такий ґрунт для лимона. Сподіваюся, що буде з ним все добре. Хоч в мене чогось в хаті на нього на раз-два щитівка кидається, я потім не можу дати з нею ради, з тою щитівкою. Залишилося тільки обсипати ґрунтом кругом. Це кореневище, в мене тут під ним чого тільки нема. В тому числі й бур'яни, і листки засохлі, і традисканція, і не знаю звідки десь я тицнула, видно, якась пеларгонія, і лимон з насіння, і така тут абракадабра. Дід возмущається, що сонце ще не встигло зійти, а вже заходить. Ну що ж ти зробиш? Вже день короткий, осінь, пізня осінь. Ще один помічник в мене появився. І беру відро з усім лихомощем, яке там посаджене. Великий сміттєвий мішок, затуляю, а листки буду мити. Листок за листком, листок за листком. Отака мені марудна процедура світить ще.
Стільки замороки з цим моїм лимоном. Не вартий він тої замороки. Але що зробити? Вже він у мене є, то мушу його пильнувати. Сама купила. Вода мила, мило тряпка. І буду мити зараз листки. От. Така майбутня процедура. А вам бажаю всім доброго мирного дня, не, не занудливих, не, не важких процедур, таких, які ви любите, щоб швиденько і з користю. І всього найкращого. І в першу чергу, звичайно ж, миру, благополуччя і доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!